Мене звати Кісь Тарас, я є головний лікар стоматологічної клініки UP DENT. Ми розташовані є в місті Львів. Це вулиця Стрийська, сто вісім, житловий комплекс Національний, стоматологія, загальний профіль.
Угу.
Коли ми закінчили вже всі ремонти, всі етапи підготовки для функціонування стоматологічної клініки, у нас постало питання про отримання санітарного паспорта, висновок санепідемстанції, отримання ліцензії. І наші друзі, наші партнери нам порадили МедФармЕксперт. І ми з радістю звернулися за компетентною, кваліфікованою допомогою і дуже задоволені є співпрацею, якістю, компетентністю, термінами виконання. Можемо сміло радити співпрацю з МедФармЕкспертом. Можу порадити своїм колегам, стоматологам, які планують започатковувати приватну стоматологічну практику, для отримання відповідних дозволів все-таки звертатися до професіоналів і звертатися до медфармексперту. Ви точно не пошкодуєте, ви отримаєте результат і кваліфіковану допомогу.
У вільній Україні здорова нація.